Так, всім привіт! У нас нова розпаковочка. Багато посилочок від MAUDAU прийшло, і я пропоную розпакувати їх по черзі. Я думаю, це буде цікаво для кожного з вас. І розповім взагалі про MAUDAU, що там можна замовити і чому я замовляю саме там. Дивіться, MAUDAU, якось, коли він вийшов, я до нього ставився скептично. Типу, та на кой біс воно потрібно. Але знаєте, чим більше йде часу, тим більше я розумію, що все ж таки MAUDAU — це must have. Тому що, до речі, це ніяка не реклама, нічого. MAUDAU мені нічого не платить. Так, у нас тут корм 2,145. Дані я свої закрию. Так, за корм для котиків. Це в нас Пуріна. Тут 15 кілограм, і це ціна, яка на 70 гривень з кілограма дешевша, ніж те, що пропонує будь-який із наявних зоомагазинів в нас, власне. Тут у нас курочка. До цього ми брали клуб 4 лапи. На клуб 4 лапи акції не було. Взяли Пуріну, знаємо, що вона не гірша, а можливо навіть і краще. Тому от перша наша розпаковочка — це для котиків смаколики. Якраз 4 лапи закінчилися. Його чинк. Ну і важливо, що для стерилізованих, бо у нас котики стерилізовані, тому це реально важливо. Окей, з першою зрозуміло, йдемо по наступну. Так, приніс я наступну коробочку MAUDAU. А це не така велика коробочка. Давайте подивимось, що в ній. Що мені подобається, що все пакується окремо. І це дуже зручно. Типу, рідко буває так, що щось десь, ага, подавиться. Так, тут у нас серветки. Так, раз, два і три. Окей. Так, серветочки є. Так, серветки — це в нас кохавинка. Жорсткі такі, це в нас технічні серветки, ми їх так називаємо. Якщо потрібно десь щось вимочити, прибрати, от все, що пов'язано з уборкою, там сполоснути лоточок котячий, протерти, все замість тряпок використовуються ці салфетки. Отак от. Так, приніс я наступну. Давайте відкривати, ця побільше вже так. Ага.
На MAUDAU, в принципі, на сьогодні. Так, а що це за які? Це одна з двох, чи що зліплена. На сьогодні на MAUDAU є практично все, що нам з дружиною, власне, потрібно. І ми на MAUDAU замовляємо практично все, окрім там немає, коротше, м'ясного, ковбасного, ну, риб'ячого. Понятно, все, для чого потрібно мати холодильник, там відсутнє. Це, звісно, для нас мінус, але ми всі чудово розуміємо, що, ну, такий товар явно ніяк. Але проте з іншим товаром проблем взагалі не виникає. Наприклад, от як з <laughs> одним із найголовніших товарів. Всі знають, що <laughs> туалетний папір – це топ-1 товар, який необхідний всім і вся. Топова бумага, зроблена в Україні, все як полагається, офігенно. Оце 300 гривень за 32 рулона. Тупо халява. Мені дуже подобається ця бумага. Так, і нарешті переходимо до цікавих посилочок. Так, давайте з іншого боку. А там дані. Правда, там, де дані, мабуть, то верх, це логічно. Але тим не менше. З появою MAUDAU жінка перестала таскати купу харчів, купу всяких продуктів, предметів з супермаркетів. Все нам приїжджає просто прямісінько під двері. Ти пішов, взяв і не паришся. Тобі ні звідки не потрібно його нести. Окрім цього, купа товарів, яких просто ніде не знайти. Це must have, розумієте? Так. Ой, щось я переборщив із замовленням, ні? Щось забагато. Все, наче все. Офігеть. Так, і, власне, що ми можемо бачити перед собою? Ми можемо бачити перед собою скарб, друзі мої. Давайте розпаковувати і дивитись, що тут. Так, перша. Коротше, я підсів на джин і тепер вирішив купувати і куштувати весь джин кожного разу, який є по акції. Без повторів, звісно ж таки. А попався мені в руки Зафіро преміум джин, імпортерський. Будемо пробувати. В наступних відео обов'язково підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Так, далі, що в нас тут? Тут також джин Пабло, теж імпортерський. Будемо пробувати. О, ля-ля, акцизка злетіла. Ай-яй-яй. Ну, різьба на місці, все окей. <laughs> Так що, якщо ви Пабло, не забудьте підписатись на канал і завітати на огляд. Так, і ще одна бутилка, це, мабуть, а, ні.
Так, тут у нас Гібсон. Отакий. Коротше, три бутилки джина, всі 0,7. Всі щось там в районі по акції 300 гривень. 300-350 в такий діапазон. А без акції вони там під 500. Тому вирішив взяти. Ну і по класиці, звісно ж таки, вино. Без вина нікуди. Ну, вино, класика. Теж взяв те, що було по акції, але різновиди, яких ще не куштували. Болград, Rock Select. Так, далі. Далі, далі, далі. Вардіні, Red Semi Sweet. Теж не куштували таку. Спробуємо. Так, і Азнаурі Сапераві. Теж взяв. Будемо пробувати. Так, і остання коробочка від MAUDAU. Написано не перевертати, але знову ж таки дані, всі діла, тому перевернемо. Так, і відкриємо з іншого боку. Так, хоп. Ой-ой-ой-ой-ой. Якщо в попередньому коробці знайшли все то діло, то в цій коробці ми бачимо зовсім інакше. Ні, тут є і то діло теж трошечки, але трошки цікавіше тут. Так, макарончики, тверді сорта. Та як ми стараємось ППшно хавати, то тверді сорта must have. По акції взяв по 24 гривні. Так. 5 пачок, да? Да, 5 пачок. Ну і скарб, якого найбільше буде, це грінки, сухарі від ТМки до бочкового. Зайшли, сподобалися, перекуштували, в попередній посилки замовляли, в цій посилки замовив вже більше, бо ну реально дуже смачні. Вони не жирні і, знаєте, спеції не мівіна дешманська якась. Тому рекомендую, реально дуже добре. Взяли цього разу бастурму попробувати. Часникові в нас були того разу. Оці. До речі, в часникових єдине, що я б менше став кидати солі. Як на мене, забагато. Так, ковбаски з гірчицею не було теж на тест. Так, це знову бастурма, бастурма. Це у нас що, ковбаски, ковбаски, ковбаски. Понятно, понятно, понятно. Так, оці взяв попробувати грінки білі. Таких ми не куштували. Дуже цікаво, що воно, як воно на смак. Так, ще ковбаски. Ковбаски. Ну, цього, коротше, хватить десь на місяць точно. Так, грінки з часником взяв попробувати. Так, тут що це? Бастурма. Це в нас часник.
Тоже часник. Тоже часник. Коротше, часникові всі. <laughs> Щось я переборщив із часником, ну та ладно. З ким не було. Часник. Часник, часник, понятно. <laughs> Так, і одна пачка чіпсонів. А чо одна пачка чіпсонів? Я наче більше замовляв. Таке, як і мало. А тут є бумага? А тут нема чека. А що тут чека нема? До цього в усіх бумагах був чек, а тут нема. Може, тут десь заховався, чи тут? Ні, нема. Окей. Так, джин бачу, ще один я взяв. Ой, яка пляха, бля. Оце така, ну, реально, вага імеється. Цей мені, звісно, по виду подобається. І пляшечка така красива. І дивіться, тут закорковано. Ну, цей точно, бляха, хороший. Він без акції 550, а по акції я взяв щось 370 чи 380. Ну, коротше, взагалі по халяві вицепив. Так що да. І тут, якщо я не помиляюся, той, який я хейтив в попередньому випуску. Але якщо брати чистий і розовий, то чистий оцей прям непогано пойдет. Якщо побільше лити тоніка і поменше джина, буде то, що треба. Тому взяв 160 гривень, халява. У нас в магазі, щоб ви розуміли, 240 гривень коштує отака баночка, бутилочка. Тому, як на мене, це вигідно. Ну і, власне, все, порожньо, пуста коробочка. Якщо вам сподобалась дана розпаковка, ставте вподобаєчки, не забувайте, це дійсно важливо. І MAUDAU, го співпрацювати.